Вітання тим, хто дивиться відоси Стерненка і в перерві вирішив глянути мій. З вами Нейт, і як бачите, я подивився і оглянув майже всю фільмографію Укранімафільм останніх двадцяти років, і жоден з мультфільмів, створених ними, мені не сильно сподобався. Проте, здається, я відкопав щось справді вартісне. Всі знаєте про Котигорошка, як він виліз з гороху, перемів дракона і жив довго та щасливо. В сьогоднішньому мульті він завів собі трьох друзів, елементалів і рушив з ними у пригоди. Це продовження мульта дві тисячі восьмого року з оріджином персонажів, але те, що ми бачимо, це радше м'який перезапуск. Починається все з заставки і цікавий факт. Є дві її версії. Старша, де все чисто новомодний ретро-стиль дев'яностих двотисячних, не вистачає тільки. І новіша, яка вже виглядає симпатичніше. Наші герої представляють себе у вступній пісенці, досить бадьора, але не надто виразна, проте йой, най буде.
Нас нікому не перемогти.
Ви що, З С У? Дійовими особами в нас тут є власне Котигорошко, мудре містичне дерево Вернидуб, маг води Крутивус і трансформер Вернигора. Назви серій тут виникають, як в цих відео зі страшними історіями.
Ох, даремно я туди поліз.
І зачитати їх треба належним чином. Солом'яний бичок. Наші децибели косять пшеницю, поки співає цей птах, краще б він не співав. Слава Богу, це триває недовго, і ми переходимо до оповіді про найбагатшого в світі короля, який піднявся на танцях. Ні, він не тіктокер і навіть не Влад Яма. В нього був солом'яний бичок, який жорстко навалював флексу і ним матеріалізовував купу монет. За цим споглядали дивні очі в вікні. Стоп, вас нікого не бентежить, що у вас хтось тупо тичить за вікном? І чому інтер'єр та одяг тут нагадують царські російські? Це що, зрада? На експлуатацію бідного бичка вирішили подивитися наші герої і хапнути собі трішки багатства, бо король тут та ще давалка. Питаються, хто вони власне такі, і герої буквально кажуть.
Доброго вечора, ми з України.
Виявляється, Котигорошко та компанія – це брати птаха. Ну, так би мовити, родинна схожість на лице. Принесли дарунок бичку, і той радіє так, що аж танцює танок живота. Несподівано, але ми проти гендерних стереотипів. Всі в шоці з його прогресивності. Він відбігає причепуритися, і його викрадають, залишивши нормальну таку прогалину в стіні. Оголошена середньовічна повітряна тривога. Всі в паніці, а Котигорошко заспокоює та каже, що вони сто відсотків знайдуть солом'яного. Птах вирішує взяти слід, і такі сліди не побачить тільки сліпий. Пішли по них і зайшли до гір, в яких живуть велетні. Ну, неспроста якісь очі тичили в замку весь час. Оглядають місце утримання бичка і розуміють, що треба провести розвідку. Стрижів ще тоді не було, тому вирішили відправити птаха, якого виявляється звати Одут. <laughs> Одут звучить як обзивання якесь типу «ну ти й Одут». Той симулює поломку і нездатність до польоту. Проте це не так важливо, і з нього роблять безпілотника та запускають в печеру велетня. Обстановка там не зовсім доброзичлива, а досить таки кріпова та нагнітаюча. Велетнем, що викрав бичка, виявляється малий, якому просто хотілося побавитися справжніми іграшками, а не кістками. Силою малого не взяти, тому вони вирішують піти мудріше. Вернидуб перетворюється на супердерево, відрощує лози, по яким всі піднімаються до гори, по стелсу проникають в печеру, дерев'яний зв'язує його, евакуюють бичка, і малюк так безвихідно каже:
Бицю, ти
План перехват обривається, малий хапає назад бичка, притягує до себе Крутивуса і починається супер екшн сцена, яку нам не показують, а все, що ми бачимо, це птаха, який артистично жестикулює. Отже, справді, не розказуй, а показуй. Верхом зайти не вийшло, тому вирішили низом. Крутивус відкриває свій стенд, закручує воду речитативом.
Вийдеш, водичка, в час підходящий, щоб воно знало дитя непутяще.
Йому б в репери, як і мені в принципі, робить фонтан, яким піднімає бичка, пробурити більшу прірву недоля, тому малий знову забирає бичка і вимиває їх звідти. Вернигора пропонує налякати дитя, перетворюється на Оптімуса Прайма. Іронічно, бо актор, який озвучує Вернигору, це також офіційний голос Оптімуса Прайма, так чисто fun fact. І починає лупити здоровенною брилою по печері велетня. Фізика вийшла з чату. Зазнають чергового провалу, але все прийшли розрулювати батьки, насварили малого, віддали бичка нашим героям, нагодували здоровенними варениками і пояснили, що малий бешкетує, бо йому нема з ким гратися, а батьки завжди на роботі зайняті. Котигорошко проявляє справжню українську кмітливість із соломи сплів малому іграшок. Птах підсумовує, що якби не він, то малий виріс би гангстером. Лісовик. Потрапляємо в густий темний ліс, і тут Одуд знову починає розповідати свої очманілі історії. Цього разу про бандерівку, яка жила разом з двома дітьми. Вирішила одного разу поїхати на ярмарку, спиногризи просять купити їм нові скини в Фортнайті і Бравл Пас. Все це їм дістанеться тільки коли вони будуть чемні, не заходитимуть до льоху і ні в якому разі не відкриватимуть прадідову скриню. За законами жанру, малі розпусники влаштували гармидер. Від заходу в льох їх намагався зупинити портрет козака з Гаррі Поттера. Лицезріють скриню, і малий проявляє всі свої триста ай к'ю.
А ми кришку відкривати не будемо. Ми тільки замок відкриємо і все.
Ні, ну геній, що сказати. Переламали всі ключі, малий лютує і ультує по замку кувалдою. З скрині вилазить лісовик, який рипить як різаний, здуває малих, немудре містичне дерево, прокидається і вітає свого господаря. Лісовик угорає, що малі не послухали маму і знецінили працю за піймання цього чорта їхнім дідом, який ловив його десять років. Як то кажуть, діти квіти життя, а я у мами бур'ян. Злий лісовик Бобо, це реальне його ім'я. Разом з деревом хапом вирушив викрадати інших дітей. Цю справу він любить і зазвичай після цього їх вже ніхто й ніколи не бачив. Які ж похмурі тут сюжети під доброзичливою обкладинкою. Ну і тут, до речі, я зрозумів, звідки Марвел вкрали сюжет для свого нового фільму по Тору. І не стидно плагіатити. До речі, якщо хочете, щоб я розповів щось про фільми Марвел, поставте лайк. Бобо задумав страшне чаклунство – перетворювати дітей на дерева. Ну взагалі це не страшне чаклунство, а геніальне вирішення проблеми перенаселення землі заодно з глобальним потеплінням. Ех, генії часто бувають відкинуті суспільством. Малий втікає від лісовика і розповідає про все, що трапилося. І герої рушають на пошуки дітей і старого розбещувача. Знайти лісовика в лісі не найлегша з задач, бо він накладає на них закляття і вони блукають по колу. Вернидуб пропонує зняти чари, передівши черевики з однієї ноги на іншу. В Котигорошка ж своя тактика, і він на рандомі залупашує булавою, куди вона полетіла, туди й пішли. Булава якби норм так вдарила по лісовику, і він вирішує зіграти проти пацанів матч в рослини проти зомбі. Вже готові давати стусанів дерев'яним, але Вернидуб перетирає з братками, каже, що вони одного роду і просуваються далі. Падають у яму і кумекають, як з неї вилізти, поки над ними насміхається лісовик. В ямі виявляється гейзер, вилітають на ньому і приходять до Заради їх спокушає русалка. Чисто прев'юшки Нейда в реальному житті. Все це, звісно, пастка. Героїв перекидають через портал, і всі, окрім Вернидуба, перетворюються на овочів. Спроба зачаклувати не влаштовує Вернидуба, той стає гігадеревом
Хочеш набити мені морду? Набий мені морду!
і в двобої перемагає лісовика і дерево. Чари зняті, і всі вони жили довго та щасливо. Ну, тільки малим дісталось від мами. Ех, шкода їх. Мораль серії: слухайтесь старших і любіть маму. От можете послухати мене і зайти на мій Discord сервер, де супер круто, підписатися на мій телеграм і підтримати мене гривнею на ютубі чи патреоні, як це зробили ці чудові люди. Ви отримаєте доступ до відосів без цензури і однієї крутої штуки, яка буде вже зовсім скоро доступна всім моїм меценатам. Рекламу я роблю рідко, тому дякую всім, хто додивився цю хвильку самопіару. Наречена для Котигорошка. Починається все з показу чорта Хмирі, мирне поливання рослин якого перериває його донька і каже, що хоче заміж. Батяня швидко знаходить Котигорошка та його друзів, і чортиця одразу закохується в нього.
А яка в нього булава?
Як же ж двозначно це прозвучало? Львівводоканал відрубають воду у річці, і головним героям немає чого їсти. Шляхом дедукції Крутивус додумується, що вони живуть в казковому всесвіті, де ще немає Львівводоканалу, і відрубила воду якась нечиста сила. Котигорошко ж рушає на пошуки річки. Його вже готується зустрічати чортиха, і через пластичні маніпуляції вона стає нейдинею. Ну і потім вір оцим вашим жінкам, в яких нічого природнього немає. Старі чорти знущаються і сміються з малого, забороняючи йому йти на весілля. Котигорошко доходить до цієї локації з Фейбл і бачить, що біля витоку річки, по-перше, пентограма, якої він взагалі не помічає. По-друге, біля дому чорта все замерзло. Його замерзлого зустрічає фейкова донька чорта Пекля, і він одразу закохується та стає сімпом. Не жиза.
Ж гарна. Все.
Оце так об'єктивація. Хоча чия б корова мичала. Вона нагодовує його, він вирішує одружуватися і лишається на ніч. Поки герой спить, чорт викрадає його булаву. О, джентльмени культури. Ті, хто вставили це, звісно, чисто моя повага і, звісно, ні розпусті.
Напишіть, чи є хтось не з початкової школи.
Всі готуються до весілля, поки елементалі розуміють, що щось довго немає того роззяви, і рушили на його пошуки. Зустрічають малого чорта, який плаче через те, що його не пускають на весілля. Друзі офігівають від новин про весілля Котигорошка і об'єднують свої зусилля з чортенятком. Він намагається відчинити портал до помешкання Хмирі. Ти що, бляха, яка зетка? Сепаратіст доморощений. Мужики роздивляються колекцію колишніх чоловіків чортівки і розуміють, що Котигорошко наступний на черзі. Поспішають перервати церемонію через шахти та мідні труби. Опритомують Котигорошка і відкривають очі на реальність. Оце він сігма.
Б'є, значить, любить.
Без коментарів. Зачиняється бійка. На ізичах Котигорошко з друзями розмотують кріпів, розвалюють церкву і настільки очищають природу, що аж річка знову потекла. Помста чорта Хмирі. Як можна було здогадатися з назви, в цій серії чорт буде брати реванш і мститися героям. Чорт депресує під рок. Є, рок. Його дуже дивно обливає хмара. Двозначність та розпуста продовжують зростати.
What is a piece of
Чортина пранкує лісника і закохану пару, щипаючи дівчину за причинне місце. І ми продовжуємо сагу об'єктивації. За розпусту Хмиря відчитує пацана, перетворює малого на Заставляє літати і поливати все в селі Котигорошка і перетворювати на депресивні краєвиди. За таке наші герої вирішують виписати на горіхи чортенятку, яке дразнить їх і заводить до проклятого озера, яке нанесло дамаг героям. Такі витребеньки даремно не проходять, тому друзі заманюють хмару в пастку, і він такий: "Це ж я, чортенятко, не випаровуйте мене, будь ласка." От вам смішно, а пацанчик то реально поплив. Вигадують хитрий план, заманюють до себе і підвішують чорта, щоб той розказав, де є озеро з живою водою для ревертування всіх негативних побічок. Знаходять живильне озеро, не знаю, можливо, воно і справді чудотворне, але поки що воно тільки виїдає мені очі своєю кислотністю. Певно, єдиний момент, який мені не подобається візуально в цьому серіалі. Пацани купаються в водичці, радіють життю, як же ж незграбно вони йдуть. Літаючий кам поливає все і відновлює до нормального стану. Чорт розчаровує чортенятко назад, і той кидає хмелю в озеро. Тому зовсім кепсько стало, і його пустило на опудало, але його врятувала чортівна, і так завершується цей серіал. Основне, що хочу сказати, це чому Бабай отримав продовження, а цей серіал ні. Він вироблявся плюс-мінус в один час з цим шлакоблоком, і після чотирьох серій мало бути ще дев'ять. Але щось не склалося. І справді цікавий твір загнувся після четвертого епізоду, а Бабай отримав всі тринадцять. Це, бляха, супер прикро. Так, тут дешева анімація та нехватка кадрів, але за свої гроші вони виклалися на всі сто. Є цікава задумка, круте обігрування нашого фольклору, цікаві персонажі, яким, звісно, трохи недопрописали характери, місцями вони відчуваються картонними, але якщо допрацювати все і вивести на вищий рівень, ми б мали неймовірний і унікальний серіал. Справді продукт, яким можна було б представляти нашу анімацію. За величезний потенціал і посереднє виконання я ставлю цьому мультфільму сім з десяти. Бал зняв за об'єктивацію, бал за незграбну анімацію і ще один за недоопрацьовані характери. Раджу до перегляду за посиланням в описі. З вами, як завжди, був Нейт, і до зустрічі.